They call me a god.
Точні,
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це Вітаю на каналі! Це Пострілушки. Ласкаво просимо в розділ хобі. Моя красуня. Прийшло мені з Китаю такий рівень бульбашковий. Дуже зручно виставляти гвинтівку по рівню, не перехиляти її вліво або вправо. Сошки собі відрегулював по рівню і вперед. Так, сьогодні що? Сьогодні знову буде хронограф, тому що будуть нові кулі. Kandar Heavy Diabolo 4,5 калібр 0,67 грам, 500 штук в упаковці. Виробництво Китай. Але вартість їхня, скільки, боже дай пам'ять, ага, 335 гривень. По грамах мають 0,67, їхня вартість пострілу 67 копійок. Кулі бюджетні, але що хочу ще сказати, браку, я вставлю фоточки. Я ще такого браку не бачив в жодних. В жодних, що мені попадали в руки. На вигляд вони досить чистенькі. Так, ану сфокусуйся мені. Але єдине, що вас попереджаю одразу, це якщо ви в приміщенні, то краще вийдіть на вулицю, тому що таке враження, що тут їх заливали чи мили бензином, і запах, ви засмердите собі всю хату або все приміщення, де би ви це не робили і не відкривали їх. Так вони виглядають. Сьогодні в нас температура плюс 16, є вітерець. В принципі, на далеку відстань, на 40, на 50 він би вже точно був на заваді, але так як куля важка, то на 18 метрах, я думаю, що ми справимося. Сьогодні у нас мішень муха, так як це нові кулі по традиції. Я бажаю всім приємного перегляду. Прошу всіх підтримувати армію. Підтримайте, будь ласка, канал, підпишіться на цей канал і підтримайте при можливості. Поставте вподобаєчку. Поїхали! Інформація на рахунок даних куль дуже скудна, майже нема практично. Але всюди пишуть, що кулі призначені в основному для полювання та стрільбі по мішенях.
Ну, побачимо, як вони зараз будуть поводити себе з даним магазином. Ну і, відповідно, при стрільбі на їхню точність, купність. Не залазить взагалі. Причому, ладно би там якось там туговато йшло. Ні, взагалі. Взагалі. І причина не в магазині, тому що я пробував вручну зарядити, типу досилати кулю прямо в цей ствол, і воно не заходить. Отакі пироги. Дані кулі для даної пневматики не рекомендую.